Тут нас чекає така е, прямо біографічна сенсація.
І ось диво таки сталося.
Нещодавна знахідка, вона надзвичайно е, цікаві факти е, оприявнює.
Кривавий кат, руки в крові, здав Зерова, негідник, геть з літератури.
Е, як ви ставитеся до постаті Петрова?
Якщо він нічим не прислужився, то чому він отримав орден Вітчизняної війни в Києві?
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Одразу закликаємо вас підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, підтримувати нас на Патреоні та Ютубі і поширювати наш контент, і коментувати, для того, щоб можна було ще більше бачити українського контексту, контенту в мережі. Власне, сьогодні ми е, говоримо про е, дуже специфічне відкриття, важливе відкриття. Ми е, взагалі в наших випусках говоримо не лише про персоналії, не лише про окремі книжки, але і повертаємося до е, якихось дуже цікавих фактів, е, дуже якихось е, моментів важливих для літературознавства. Е, І от тут нас чекає така е, прямо біографічна сенсація. Ми вже е, писали випуски про Віктора Петрова Домонтовича, але нещодавна знахідка, вона надзвичайно цікаві факти оприявнює і впливає на наше уявлення про Петрова і Домонтовича. От що ж там, власне, трапилося і що було знайдено?
Ну, це справді сенсація, тому що я, коли писала книжку про Петрова, я оббила багато порогів, але через заборону, там на сімдесят п'ять років заборона доступу до справи, і це не можна обійти, це закон всіх спецслужб. І ось диво таки сталося, і принаймні частина, деякі сторінки з цієї справи розсекречено, і є скани у відкритому доступі, їх можна подивитися. Зокрема, історик Олександр Скрипник на «Українській правді» про це написав. До речі, фонд Віктора Петрова, той самий двісті сорок третій фонд, нарешті оцифрований. Ну, тобто от він стає все більш, знов-таки, все більш видимим у широкому просторі. Про що нам йдеться? Я маю таку особисту, дуже емоційну сатисфакцію. По досі, якщо так потрошки походити в мережі, знайдеш словосполучення «кривавий кат», «руки в крові», «здав Зерова», «негідник», «геть з літератури».
Так ось,
Тобто всі були переконані, що ось ця, цей трикутник між Зеровим, Миколою Зеровим, Софією Зеровою і Віктором Петровим, він вирішився в такий, ну не всі, але багато хто так думав.
ну не всі, давайте, давайте, ну не всі, не багато хто, але, але частина людей так.
Так, так. Думали, що, власне, Петров написав донос, Зеров, відповідно, був репресований, розстріляний, і пізніше це дало можливість Петрову, Віктору Петрову дружитися з Софією Зеровою. Для мене було трохи інакше. Я, власне, не думав, що він написав донос на Зерова, але я був переконаний, що вже від початку двадцятих років Віктор Петров-Домонтович був завербований спецслужбами і співпрацював, десь, можливо, писав якісь інформативні записки, але знаючи його, ну, чи намагаючись дізнатися про нього як про особистість, склавши враження і з того, що він писав, і з якихось фактів його біографії, мені не випадало думати, не вкладалося, що він міг вчинити якось так підло щодо свого друга. Натомість мені здавалося, що він був завербований так ще в двадцятих, так рано, наскільки це пояснювало, чому він не був репресований як син священнослужителя, так, відповідно, це викликало питання, як взагалі йому могла вдатися ця кар'єра. Так, от мені видавалося, що ця його співпраця відкрила йому якийсь ширший шлях там в науковому світі. Але тепер ми знаємо, що це не так.
Річ у тім, що в двадцяті роки ще не, влада не була такою сильною, режим не був таким сильним, щоб змушувати до співпраці. З початку двадцятих років ми взагалі не, ну, ми маємо дуже мало таких фактів. А от ну, в, в книжці «Поетика парадоксу» я помилилася в одному. Я е, думала, що його завербували десь тридцять першого року. Ну, так виглядало з того, як там починали, від тридцятого року почалися звинувачення, якісь там розробки в інституті, в Академії наук. Е, але, знов-таки, сьогодні ми знаємо, що це не так. І тут відкривається зовсім інший горизонт бачення. Отже, найважливіший серед розсекречених документів – це документ про вербування. І завербували Віктора Петрова тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Зеров уже засуджений до до, до Сандармоху.
Соловецького ув'язнення.
Зеров засуджений, суд, судовий процес вже відбувся.
Ну, їх майже всіх поарештовували тридцять третій, тридцять четвертий, і в тридцять п'ятому вони вже були на Соловках.
Там по-різному, там по-різному. Там, там було по-різному. Там було по-різному, тому що перша хвиля арештів – це хвиля арештів під процес спілки визволення України. Ота сама придумана чекістами ес ве у музика, опера ес ве у на музику де пе у в Харківській опері. Це тридцятий, тридцять, ну, арешти почалися от в травні двадцять дев'ятого року, ми знаємо, і це вже всім було. Вони от, от від травня двадцять дев'ятого року, вони десь від весни двадцять дев'ятого року вони розуміли, що багато з них приречені. Петров не потрапив, я думаю, хоча б вже тому, що він був доволі фігурою, яка не була аж такою яскравою, врешті-решт. Він швидко відійшов від письменницької діяльності, він пішов в археологію, ну а чим далі від Маркса, чим, знаєте, чим глибше в трипільську культуру, тим менше шансів, що тобою зацікавляться спецслужби. тридцять шостого року його викликають, за, за ними за всіма стежили, але його викликають і його звинувачують в тому, що, це ми знаємо з цих нових документів, його звинувачують в тому, що він належав до групи Зерова, яка вже викрита, націоналістичної групи Зерова, яка вже викрила, і Віктор Платонович в цьому зізнається, що так належав. Ну, звичайно, належав. Вони пили разом чай, вони е, разом книжки читали, вони врешті виступали разом.
Правда, групи не було, але <laughs> її вже придумали.
Групи не було, але до них належало. Але до них належало. Ну, тут група дуже легко створити. Разом, разом на вечірці були, разом в гості ходили. От і група. Але якщо серйозніше, то звинувач, ну, то він належав до групи Зерова, він це визнав, але групу Зерова вже викрили. А тепер от він належить до групи, яку він сам же й створив ніби в Академії наук, і відмовитися від цього нема як, або він визнає, що він належить до цієї групи зараз і шкодить радянській науці, в археологіч, шкодить шляхом неправильної інтерпретації трипільської культури. Ви ж розумієте, це велика шкода для радянської держави. Або, бо йшлося про інститут археології. Або він визнає, що він належить до цієї групи, його арештовують, або він навпаки, знов таки визнає, бо не визнає, і згоджується на співпрацю. Петров, ми знаємо це з цієї слідчої справи, про це пише і історик, який, який презентує ці документи, але ми знаємо про це і зі спогадів, скажімо, тої ж Софії Зерової, і інших спогадів. Так, вони всі боялися. От ми Ми зараз, коли звинувачуємо, ми навіть в коментарях до деяких наших от випусків, я бачу, я бачу ці звинувачення, от, мовляв, були герої і були зрадники. Ситуація терору – це ситуація тотального страху. Врешті, страх залежить, страх не завжди контролюється свідомістю, страх, як кажуть медики, залежить ще й там від того, які там волокна, які нейрони. Тобто страх – це не те, що ми, страх – це не та емоція, не той стан, який завжди можна контролювати свідомістю. Так, вони всі боялися арештів, так, уже ходили перекази, вони знали про те, як вибивали свідчення з професора Зерова, як там поводилися в тюрмах з арештованими, знали, як розстрілювали, ну, зовсім близьким їм людей, близьки, близьких їм людей. І ось, отже, тридцять, якщо, якщо ми знаємо, для мене це дуже важливо, мені, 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 я забагато звинувачень вислухала в тому, що я от пишу про нікчемного зрадника. Якщо ми, ми тепер знаємо, що його вербують тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, то принаймні тепер, коли говорять, що він кривавий кат якийсь здав Зерова, ну тепер я можу принаймні подати в суд якось там і спробувати домагатися справедливості. Далі, а далі вже от сюжет суто шпигунський, і він по-своєму теж цікавий. Не тому, що в мене якраз не було жодних ілюзій, ну, я не належала до тих, хто повірив запевненням самого Віктора Платоновича, котрий на питання колег вже в п'ятдесяті, там, шістдесяті роки на питання колег, так яке було ваше розвідницьке завдання, він, не моргнувши оком, казав «вбити Гітлера». Ось оце вбити Гітлера багато хто теж сприйняв за, так би мовити, правду. Зрозуміло, що Гітлера він не вбивав. Я в кінці розмови скажу, в мене є деякі питання все одно, які для мене поки що не з'ясовані, але що ми знаємо, що ми знаємо на зараз? Отже, тридцять шостого року Петров підписує згоду на співпрацю і пише якісь загальні речі про те, як, про настрої в Академії наук і про те, як вони от шкодять радянській владі в Інституті археології шляхом інтерпретації трипільської культури антирадянської. Далі та дивовижна річ, той дивовижний епізод, який, про який ми давно знали, але який зараз чіткіше розкрився, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Віктора Платоновича Петрова арештовують. Через два тижні його випустили. І я в своїй книжці казала, що є два варіанти. Або це була якась підвищення кваліфікації, ну, його на якісь, ну, арештували, але чимось з ним займалися органи, або це був збій машини. Ну, терор був таких масштабів, що Тепер ми знаємо, що це справді був технічний збій, мали арештувати іншого Віктора Петрова, і його після арешту звинувачують в тому, що належить до групи «Азбука», яка просуває, значить, там чорносотенські погляди, відновлює Велику Росію. Ну, наш археолог і письменник сном духом не знав нічого про це. Він зміг, очевидно, все-таки потужний інтелект добре мати навіть у розмові зі слідчими, він зміг з цього виплутатися. Він довів, ну, вони почали розбиратися, і от там з'являється чудовий документ. Петров їм написав, ну, що та, він визнає всі свої, значить, помилки, може, може він, <laughs> може він чорносотенець, але він буде старатися бути чудовим радянським розвідником. І тоді вони, очевидно, саме, ну, так виглядає, що саме оця фраза, що він постарається бути дуже добрим радянським розвідником, змусила м, тих, хто його допитувати, ну, десь принаймні почухати потилиці. Виявилося, що двоє управлінь, значить, цього самого ен ка ве ес не порозумілися, його арештувало інше управління, яке не знало, що він вже працює на одне з управлінь. Його відпускають, і це тридцять восьмий рік, і далі, ну, написано, в одному, в одному з документів, які оприлюднив Олександр Скрипник, написано, що його роботодавці стверджують, що работал плохо. Ну, працював погано, це означає, що не надто пильно писав. Я думаю, що це треба досліджувати, але поки що до справи не, не, я не думаю, що мене до справи допустять зараз, бо відкрита ж не вся справа, відкриті лише частини. Та, врешті-решт, справа й не дасть. Такі справи, оці слідчі справи, вони не дають багато матеріалу, бо, бо там, там є певні рамки. Але що нам важливо? Я думаю, що він працював так само, як працював Юрій Смолич. Я, скажімо, читала багато от, цих доносів Юрія Смолича. Вони намагалися, що називається, добре володіючи синтаксисом, не нашкодити. Писали про тих, хто вже був арештований, кому вже не було як нашкодити. От, скажімо, Рильський на допитах, він називав, намагався називати тих, хто вже був, ну, вже, вже був, вже, кому вже неможливо нашкодити. Писали якісь загальні речі, описували настрої, не називаючи імен. Так чи так, ця гра, от, та, дуже підла, дуже неприємна, дуже принизлива гра, але ця гра тривала. Тривала вона до е, початку Другої світової. Е, Петров робив добру академічну кар'єру, він зустрічає війну на посаді директора Інституту археології тодішнього. Він займається українським фольклором, займається етнографією. тридцятого року він захистив докторську дисертацію про Панте-, про Пантелеймона Куліша. І ось Ну, все ніби успішна академічна кар'єра. І разом з Академією наук, разом уся українська еліта була евакуйована до Уфи. Уфа – це нинішній Башкортостан, це холодно, це далеко, там українці якось намагалися обживатися. І ось там відбуваються вже такі теж дивовижні речі, про які ми знаємо від багатьох мемуаристів. Отже, Петров, ми зараз відзначали його сто тридцятиріччя, він тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народження, і ось, тобто йому вже, ну він вже не, не такий ніби корисний, як піхотинець на фронті, і ось раптом в Уфі його викликають до військкомату, він приходить, і коли його, до речі, викликали, то колеги після того навіть поговорили між собою, що більше ми нашого Віктора Платоновича не побачили, тобто вони очікували арешту. Але наступного дня він з'явився в доброму гуморі, ніби знову на роботі, і пояснив, що його мобілізують. Отже, його мобілізували як перекладача в тих, у тих, хто вибудовував його розвідницьку кар'єру, були різні підстави. Псевдонім. Ми, до речі, знаємо з тої довідки, яка, яку дала десь, десь дев'яносто першого чи дев'яностого року дала от ще Служба безпеки. Вони тоді дали коротку довідку, що так, був співробітником, псевдонім Іванов. Ну, Петро Іванов, щоб багато не думати. Почуття гумору Віктору Платоновичу ніколи не бракувало, і самоіронії. І ось він в, цій, в цьому статусі перекладача мобілізовується. Його кілька місяців навчали, готували до перекидання через лінію фронту. Підпис самого Павла Судоплатова, який керував відповідним управлінням, стоїть під цим, і там якась, якесь там узгодження з народним комісаром, відповідно, про те, що його, отже, Петрова, професора Петрова закидають через лінію фронту, це нинішня Харківщина, і він був дуже доброю фігурою. З одного боку, навіть, навіть ці куратори, чекісти кажуть, що він дуже милий, чарівливий у спілкуванні, дуже артистичний, вміє підтримувати контакти з людьми. Ну, і він розповів, власне, перейшовши лінію фронту, от він все добре, ну, легенда була, легенду майже не треба було придумувати. Ось його мобілізували, в нього при собі посвідчення червоноармійця цієї частини, він не хоче в ній служити, він не хоче воювати, він втікає, переходить лінію фронту.
І далі все в порядку. Він син єпископа, який помер там за, за нез'ясованих обставин, в нього репресована вся родина, він був арештований, йому не давали працювати, він належав до групи неокласики. Ну, одним словом, всі, всі, цілковито, його реальна біографія була цілковито антирадянською біографією. В кожнім разі йому повірили. І тепер же ми вже, ми вже знаємо про Віктора Петрова, котрий носить вермахтівський однострій, як згадував Юрій Шевельов, який, який бачив тоді Петрова в Харкові, що цей, ця форма на ньому виглядала мішкувато, дуже комічно, він ще і всіляко підкреслював цей комізм незграбними рухами, грав якогось такого швейка. В нього навіть була якась зброя при боці. Я не знаю, чого вчили стріляти, ну, він ніколи у війську не служив, але ймовірно, що спецслужба, не знаю, чи вчили стріляти, але, як тепер знаємо, вчили працювати з шифрами, читати таємні, таємне письмо, вміти, значить, виявити таємне письмо. Оцьому всьому його справді навчили.
От там в листуванні з Софією Зеровою є лист, коли він говорить, не там я отримав револьвер, чи якось так, чи і форму, тобто от став офіцером.
Я тепер лейтенант, та, я тепер офіцер, маю офіцерський чин, от він лейтенант цієї самої пропагандистської служби.
Так, я тепер так, що... Але загальний тон листів завжди іронічний. Тут варто, я думаю, що варто десь в перспективі листуванню ось цих потужних таких постатей приділити окрему увагу, бо дуже багато сюжетів, якщо от просто почитати і обговорити от листування Франка, Лесі Українки і ось Петрова так само, там дуже багато сюжетів і дуже багато в багатьох місцях треба наголошувати от саме іронічність його. Він, мені здається, що чим далі жив і писав, тим більш іронічним ставав, ну бо дійсність була така, і це давало можливість десь лавірувати поміж тією дійсністю. Ну і так само і треба це розуміти, що він ставився до цього факту іронічно, вочевидь.
Ну, він філософ, він видатний інтелектуал, він не... а як йому було інакше до тої дійсності ставитися? Але ну, тут був вже і момент страху, ну, це, це від цього нікуди не уникнеш, це так, так, це, це небезпека. Ну, розвідником добре бути в кіносеріалі, але в реальності це постійна небезпека. І ось в Харкові він видає журнал «Український засіб», це журнал німецької пропаганди, він ніби от «Український засіб», він ніби для таких не надто освічених, не надто освіченого місцевого населення, але Петров перетворив його в культурне диво, він видає там тексти репресо-, своїх репресованих друзів. Ну і врешті саме на сторінках українського засібу було опубліковано його найкращий роман на, на, на тоді «Без ґрунту». Далі Петров в Києві, і тут уже дивоглядних, дивних ситуацій побільшало. Ну, в Києві все-таки дуже багато, ну, він, він був видатною постаттю в академічних колах. Ось він зустрічає знайомих, і він ходить в цій німецькій формі, гітлерівській формі зі зброєю. Він зустрічається з Софією Федорівною, він дуже клопочеться про її безпеку. В Києві Петров, серед іншого, дуже допоміг своїм колишнім колегам з, з Академії наук, з свого інституту, тому що він допоміг їх працевлаштувати. Німці, німці там влаштували, це, до речі, ми про це згадували, це сюжет роману «Диво» в такій зв, з, ну, зазеркальній перспективі. Це сюжет роману «Диво» Павла Загребельного, про який ми вже говорили. Ось він допоміг з цими продуктовими картками, працевлаштував своїх колег. Ну, а далі шлях іде, ніби, ну, що далі? тисяча дев'ятсот сорок третього року, це відкриття, знов-таки, з цієї, з цих опублікованих документів, він був в тій групі, яку возили на екскурсію в Німеччину. З одного боку, от така пропагандистська екскурсія, з іншого боку, от можна уявити, як Віктор Петров, котрий так цікавився архітектурою, от він вперше побачив це, скажімо, західні, західну, західне місто, німецьке місто. Він, очевидно, там в Берліні мав якісь контакти, він їх налагодив, може контакти і для радянської розвідки, може контакти і для, для німців, які, які, які про щось теж, ну, теж щось планували на майбутнє. Найбільше мене вразило, там були, там були паролі, там були якісь там умови, ну, гасла, якими треба обмінюватися. І ось коли він жив уже в Києві, то він мусив, скажімо, там щонеділі з чотирнадцятої до чотирнадцятої тридцять прогулюватися на розі вулиці Гоголівської в Павлівському скверику третьою алеєю з боку Павлівської вулиці, очікуючи ймовірного, значить, контакту.
Контакту.
А так само він мусив там відвідувати щовихідного суботні вечірні служби або в Софійському, або в Володимирському соборі. Якось там через раз знов-таки от така Володимирська Свята Софія як місце для зустрічі радянських розвідників. Ну, це теж по-своєму екстра...
Сюжет.
сюжет, по-своєму екстравагантно. І знов-таки, врешті-решт, якби, якщо коротко, то виглядає так, принаймні це стверджує, це стверджують документи, що його ні разу не використали як радянського агента.
Тобто, ну, про це писав Шевельов. Шевельов в спогадах казав, Шевельов, який дуже любив Петрова, казав, що ніякої роботи серед нас він не вів, ніхто його ні в чому не підозрював. Його не вик... ну, якщо вірити документам, то його ні разу не використали, питання не довіряли, загубили, ну, різні речі. До речі, оце от загубили пояснює, чому ця його зустріч, коли він у Нюрнберзі, під, у Нюрнберзі підходить до Юрія Яновського, той не впізнав його спочатку. Він же розумів, що Яновський про це змушений буде доповідати. Очевидно, він сам хотів, щоб той доповів. Тобто, можливо, його справді загубили, він, а він не мав права сам будь-куди рушити з місця. Отже, він друкує.
Це теж сюжет для альтернативного агентного роману, такого шпигунського роману, коли шпигуна не використовують.
Та це взагалі це сюжет взагалі для роману і для серіалу шпигунського. Отже, він, він, коли він друкує статті, а він їх друкує багато в Німеччині, він друкує чудові статті за підписом Віктор Бер, то це Віктор Бер було вигадано за, за, цим, за цією статтею його шукали. Тобто десь там в Москві сиділи люди, які читали ці журнали і шукали, де він. І врешті його, врешті його таки знайшли, і отут розв'язується, ну, на, на такий на най, найбільш розплутаний вузол, тому що про те, як Петров зник з Німеччини тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, шістнадцятого квітня сорок дев'ятого року, от як він зник з Мюнхена, от він, ну, що називається, був, була людина і нема людини. Там же було безліч варіантів, вбили, значить, націоналісти українські, викрали радянці, ну, ну безліч було варіантів. Сьогодні ми можемо, ну, принаймні, принаймні так говорять документи, наскільки їм можна вірити. Восени чотирнадцятого вересня сорок восьмого року до нього прийшов агент, який дав певні завдання. А буквально через невдовзі, там, через якийсь дуже короткий час, цей агент, цього агента запідозрили в тому, що він перейшов на бік американців. А, і тоді просто от, того самого шістнадцятого квітня сорок дев'ятого року на квартиру до Петрова з'явився радянський вже агент. Петров сказав своїй квартирній господині, що він там їде гостювати до родичів. Вони довго петляючи, там міняли машини, заплутували сліди, вони перейшли в радянську зону, і його літаком доправили до Москви. Ось така собі історія, яка, в принципі, ну, яка з одного боку говорить, ну, унеможливлює будь-які розмови про кривавого ката, про руки в крові і, і про подібні речі. Тому що перебування в Німеччині цей радянський агент використав з величезною користю для української культури. Правда, в мене є кілька питань, на які я не знайшла відповіді в оцій поки що, ну, з цією інформацією. Якщо він нічим не прислужився, То чому він отримав орден Вітчизняної війни в Києві? Ну, не всім учасникам Великої Вітчизняної війни давали такий орден. Йому чомусь дали. Е, можливо, ми чогось не знаємо. В кожному разі все це надзвичайно цікаво. Я сподіваюся, що дива трапляються, от розкрили матеріали слідчої справи. Можливо, можливо, серіал про шпигуна Петрова Домонтовича Бера ми також колись побачимо.
Так, і це так само запитання, чому е, йому залишилося, тобто він уникнув якогось покарання за оцю працю про українську інтелігенцію, е, знищену в часи е, сталінських репресій. Е, це ж факт, що він її написав, і, вочевидь, вона була відомою. Е, вона стала дуже резонансною на Заході, а тим не менше йому це зійшло з рук. Е, або він такий майстерний агент, або машина насправді працювала не так вже й добре. Ми хочемо запитати наприкінці, як ви ставитеся до постаті Петрова, чи як до потенційного агента в шпигунських романах, чи на перший план виступають його, власне, твори літературні, і біографія має значно менше ваги, чи якось інакше. От чекаємо на ваші коментарі.
То чи можемо говорити, що е, у випадку з Петровим Домонтовичем співпраця з радянськими спецслужбами пішла на користь українській літературі?
Ну, це провокативно, але я думаю, Петров був настільки інтелектуальний, така інтелектуальна особистість, що він цілком міг це організувати.